Так, що, ребятки, такого я ще не грузив, короче. Мраморна крошка. Мраморна крошка з Італії на Австрію. Дивіться, які гарні камінчики в них тут є. І кругленькі, і квадратні, і міленькі, які хочеш. Класна контора. Для декора вообще крошечка то, що надо. Yes! Yes! 24. Питаю, скільки? 24 тонни, кажу, да. І знаєте, що саме, друзі, обідне в цій історії? Це те, що, коротше, я знаходжусь від моря. <laughs> Ляха, сьогодні п'ятниця, коротше, ви поняли, да, мій намек? І я знаходжусь від моря, ось до, фіг да ніфіга, от десь стрілочка, тут я, коротше, а от море. Ну, буквально пару кілометрів. Ой, блін, що вам сказати? Коротше, в мене осталося 1,5 години руля, ну, 2,5 з 10 часом. Ось. І завтра Італія з 8 ранку закрита. Італія, коротше, завтра з 8 ранку закрита, но цей. І, ну, як виходить, мені, ну, як би мені взагалі треба було б сьогодні проїхати, скільки є часу, значить, стати, потім відстояти 11, завтра десь часа 4-5 ранку стартанути, ще проїхати тих 3 години до 8 ранку до запрета в Італії. І тобто я нагнав би так, сьогодні 150 десь і завтра 150, тобто 300 кілометрів я можу влупити. Ось, і зараз тут лишатися, ну, блін, хотілося б, звісно, на вихідні на морі. Але діло в тому, що, по-перше, нема де стати тут, ну, десь треба буде шукати, щоб притнутися. Ось, то, що там пішки йти до моря, то таке, то не проблема.
Вот. І в понеділок, якщо я рано стартану, мені до вигрузки майже 800 кілометрів. І я за одну зміну я їх не візьму. Якщо я сьогодні і завтра проїду 300, то в понеділок я ще доїду тих 400 з чимось, там майже 500, ще й встигну вигрузитись, розумієте? От я не хочу просто підставляти менеджера. Я міг би зараз там набрати його, поговорити, там так і так попросити, щоб лишитися. Але нічого, нічого. Я, коротше, зроблю так, як треба. Ось, а на другий раз десь обов'язково, може, я його попрошу, щоб десь мене на вихідні, коротше, до моря загнав. Ось, то точно якісь вихідні, коротше, проведемо на морі разом з вами. Так що так. Тут дядько наче хороший. Тракторист цей, коротше, не той, що вчора сіль грузив. Таке якесь воно, не риба, не м'ясо. А цей такий привітний, молодець, і завів мене, провів трактором, коротше, як там їхати, то все, коротше, ну такі діла. О, раз на раз не попадається. Люди різні, скільки людей, стільки і думок, стільки і поведінок, і все, все, та все інше. Дивіться, як чотенько загрузив. 40-100. <laughs> З першого разу. Ну, спеціаліст, вообще, молодець. <laughs> Хороший дядько.
40. It's okay?
Yeah, okay. Угу.
Our CMR? It's okay for you? Sì, io.
You, no problem. Yes, okay.
Sì, già.
In the tour?
Sì, qua.
This is parking LKW, no.
Parking.
LKW, yeah, weekend.
Just one moment, just one moment. Four.
Four, да?
I don't know five.
Ага.
Just one moment. Vado a vedere. We are here. And the sea
Ага.
is here.
Yes.
So I think it's not too. Questo è il tenuino. Ah, mettiamolo qua.
4, 5.
Mettiamolo qui.
Угу. Ну там no LKW parking, не? No. Там no LKW parking.
Parking here.
Camion parking там.
You can park in here.
Та.
Ah, there. I don't know. Maybe you can parking più avanti, però forse. Che mi sa che è più lontano, però. Pamela un parcheggio per camion più vicino al mare. Dov'è?
Ah, ho capito. Aspetta, eh. Kuwait. Vediamo un po'. Ok. Parking is here. Kuwait Station.
Ага.
Kuwait per benzina.
Ага.
Kuwait.
Там ЛКВ паркінг є?
Yeah, and is near Vito. When you come back to the to Versilia, to Autostrada, Autoroute, if you come back to Autoroute, you find Kuwait Station.
Угу. Так.
Kuwait.
Ага. Окей.
Kuwait Station.
Куєт. Ага, окей.
Kuwait Station. And near, you can find a parking, okay, and is near to the sea.
Угу. Окей, grazie, grazie.
2 kilometri. Ok? Allora, ok, noi abbiamo finito.
My Zimmer?
Sì, certo.
Ага.
Grazie.
Так, все, фініш. Все, grazie.
Grazie, arrivederci.
Чао. Так, ну що ж, друзі, розкажу вам в двох словах, коротше, що вийшло. Я вже в цьому кар'єрі, де я вантажився мраморною крошкою, ви бачили, що я, коротше, поговорив з цією баришнею, що давала мені документи в офісі. Тобто спитався, чи є десь поблизу моря паркінг якийсь. Ну так, на всякий случай, думаю, хай там буде забити координати, щоб хоч розуміти, де можна буде зупинитися, якщо буде така можливість. Вот. І потім подивився, блін, ну дійсно. Руля в мене там було їхати там годинку-півтори, да, грубо кажучи, і це, ну що я там проїду? Ну, проїду 50 кілометрів. Ну, встану я завтра зранку, допустим, проїду ще там пару годин. І не факт, що буде десь нормально стати, тому що всі знають, що субота запрет по Італії, і всі в п'ятницю з вечора будуть вставати. Позабивають ці паркінги, то десь в лучшому случаї притнутися на заправці або стати на соски, ну це якби не зовсім окей, блін, на 45-ку, на таку жару. От, і я перезвонив на фірму і поговорив з менеджерами, ну, так і так кажу, коротше. <laughs> Вони кажуть, ну, коротше, ти хочеш остатися на морі, да? Я кажу, ну, не против, <laughs> не против. Ну, коротше, ми порішали, вони сказали, окей, ладно, коротше, оставайся, все, і цей. Ну, коротше, все нормально. Я встиг загрузитися, це дуже добре було, що я встиг загрузитися.
Це дуже добре було, що я встиг загрузитися, тому що щоб це перенесло ще на понеділок, щоб я не встиг, а буквально там пару годин, щоб я десь затримався і все, я вже вчора б не загрузився. А так я гружений з документами, вже все нормально. В понеділок тільки фаєр по коробці, коротше, і пішов. Ось, отака ерунда. І знайшли ми, друзі, отакий паркінг. Це легковий, звичайно, паркінг, але, коротше, я тут приїхав, вчора став перший. Вот. Перший, і за мною вже поставали хлопці, ззаді ще машини є, а в натурі то це паркінг легковий. <laughs> Тут немає для фур навіть ніяких розміток. До моря тут рукою подати, 2 кілометри. Хто підписаний на мій Тік-Ток та Інстаграм, вже вчора були всі в курсі всіх свіжих подій. Так що, якщо хочеш раніше дізнаватися про мої наступні всі пригоди, так що, будь ласка, підпишись на Інстаграм, підпишись на Тік-Ток. Посилання буде також під відео. Переходьте, підписуйтесь і будемо надалі також разом з вами і там. Ось, коротше, такі то діла. Я вчора був вже на морі, звичайно, я тільки приїхав, машину заглушив і одразу пішов до самого вечора. Ось, але це. <clears throat> А зараз зранку, я сьогодні хотів взагалі встати в часов 5 ранку. Зараз я в 6 проснувся, зараз 7, начало 8. Ось, я хотів ще зранку йти, але, блін, я вам кажу, і монтував, наче вчора ролики там треба було подоробляти, і заснув десь в час начала другого, і, бляха, спати зараз хочу, очі закриваються, просто капець. Але ні-ні-ні, я це все діло переборю, так що збираємося і йдемо на море. До речі, ще хотів вам показати, як росте бамбук. Всі пам'ятають бамбукові вудочки з дитинства. <laughs> Ось він росте, оцей бамбук. Самий настоящий. Крепкий. Це він ще зелений, а зараз ми десь знайдемо скошений, тобто сухий уже. Дивіться, які, да? Є грубі, є тонкі, всякі є. Опа. О, ось лежить. Майже суха, нас чекає. Ось, будь ласка. Готова удочка. Рівнесенька, як струна. Дивіться, яка. Тільки ці геляки обламати. Блін, я би з удовольствием навіть собі наламав би десь, щоб був ставочок такого дома. Бо я, якщо чесно, не дуже люблю ці розкладні удочки, зараз нові современні. Оці були з ліщини, з бамбука, коротше. Оце були удочки. Я обожав ними рибу ловити. Вон, будь ласка, як ліс покошений. Цей бамбук. Дивіться, скільки їх там. Дивіться. Тут можна мільйони заробити на цих удочках.
Це в Італії, коротше, отак в Італії росте цей бамбук. Так, навіть їсти з собою нічого не беру. Взяв, коротше, рушник. Кресло своє взяв розкладне. О, і пляшечку водички. Друзі, тут такі краєвиди. З одного боку гори. Неймовірно гарні. А з іншого, коротше, море. Але до моря нам туди трошки лівіше. 2 кілометри. Ну, вже менше, десь кілометр 700. Зараз я вам покажу, як живуть італіянці. Це не Жека Кошовий. <laughs> Щось похожий. Лисий. А ця хвоя їхня така необична, якась гарна. Бачите, воно вроді як сосни. І голочки такі самі, і це тільки росте зовсім по-іншому. Бачите, воно шапкою, типу, якби шапкою росте, і вони скрізь. Вони скрізь ці дерева такі. Тишина, спокойствие. Всі на лісопетах гасають. То, що надо. Короче, я вам кажу, народ. Я вам кажу, що ця передача «Орел і Решки» відпочиває. <laughs> З далекобійниками точно не зрівняється. Так, сама основна моя задача, короче, щоб сьогодні не згоріти. <laughs> Пізновато я, звісно, йду, вже 8 годин. І пізновато, я хотів раніше, хоч би на пару годин раніше, але я постараюсь завтра. Фу, завтра постараюсь раніше. Сьогодні раніше треба лягти спати, щоб завтра раніше піти на море. О, щоб не згоріти, саме головне. Бо вчора я побув буквально кілька годин, і то під вечір. І, коротше, спину вже так трошки стягувало. Стягувало, і навіть чуть-чуть, може, десь і підпікало, але так, не дуже, нормально, терпімо. То сьогодні треба буде поберегтися. Гарно як, да? Та капець, я не можу, я балдею. Від цієї краси, друзі, я балдею. О, ще трошки. О, дивіться, які пальми. <laughs> Такі пальми маленькі у нас в вазонах декоративні ростуть. А тут на вулиці, і походу вони вже старі, вже і мохом обросли. Ну гарні, гарні.
А ви, друзі, замічали? А, мать, ті з тобою разом, блядь. Каскадьор. Ви, друзі, замічали, що над морем навіть колір неба інший. От подивитись навіть тут, воно таке темно-синє. А там, де море, воно таке ледь-ледь блакитненьке таке, коротше. Ого, яка пальмера здорова. Дивіться, яка пальма здорова. А де банани? Де банани, де кокоси? Фу. Ще трошки, ще трошки. І так, друзі, барабанна дробь. Наближаємось уже ми до водички. Да, поднавесики такі для черевиків. Це ресторани тут місні. Цвет приятный такий, да, бирюзовый. Водички. Кактуси, декори різні. А людей никого. Красота. Неописуема. Клас, блін, треба було раніше трошки прийти. Зараз 8 годин, тільки начало 9, а трошечки вже сонечко якби підпікає. Я не знаю, чи я витримаю весь день, може я десь побуду десь до часу дня, може. О, а потім в годин 4 вечора, 5 ще прийду, коротше. О, ковер вчора був в піску, сьогодні вже помили, почистили. Молодці. Сервіс. От і, друзі, воно. От і воно. Оце саме той кайф. Дивіться, які катера модняві. Прикольний. За кільканадцять мільйонів, мабуть. Хай служить. Водичка хороша, тепленька, чистенька. Немає камінчиків, немає водорослів, немає медузів. Я вам кажу, я, коротше, таке море давно не бачив чисте.
Так, ну що, роздіватися і гріти воду, як обично, вперед. Так, друзі, звичайно, що не міг вам не показати отаку красу. Таку красу. Коротше, чи це причал, чи що це воно таке, але заходить далеко в море такий мостик. Подивимося зараз, який вигляд звідти буде. Дуже гарно, дуже гарно. Я його побачив здалека і <laughs> вирішив прогулятися, коротше, по березі пляжу. До нього було десь теж, мабуть, з 1,5 кілометра до цього моста, але що я сюди приїхав? Побути на воді, правда? То підемо подивимося ближче. Дивіться, яка краса. Вон той катер. Гарнюній такий, бляха, борзий такий капець. Дерзкий, короче. О, тут ще й рибаків до хрена. Може їм предложити удочки бамбукові, а? Та ще трохи вторгую на вихідних тут. Що вони тут ловлять, хоч подивитися. Яка краса, да? Яка краса. Так, ми пішли ближче. Катер відпливає. Коротше, тут ніхто ніхіра не тягне. Тоже мені рибаки. Так, все, друзі. Йду, коротше, до машини, бо трошки на сьогодні хватить. Ну, може не на сьогодні, вечором, можливо, повернусь. Але зараз треба йти до машини, бо вже руки червоні. <laughs> Щоб, коротше, не було мені весело цієї ночі. Дивіться, яка краса. Рояль. Рояль. Ондо Бруно. Коротше, є їх тут. Є їх тут повний берег.
Так, друзі, ну що ж, прийшов час трошечки навести лад. Трошечки навести лад в моєму, коротше, мерсіку. Тобто я його вже навів і хочу з вами поділитися, яким способом я доглядаю пластик на панелі, на обшивки дверей, на порогах. Ну, коротше, везде по салону, де є пластик, як я за ним доглядаю, як я його вимиваю. Тобто, щоб нанести якусь хоча б поліроль, потрібно спочатку цей пластик добре вимити. Тому що якщо на грязь наверх нанести, це вийде каламбур, коротше, такий, що багато хлопців і роблять і так, до речі, і я за це повідрубував би їм руки. Тому що є, що граються, беруть галу з водою, вимивають це все, потім чистою водою, потім витирають. Пацани, це геморой, який создаєте ви самі собі. Як роблю я? По-перше, вже кілька років я це використовую. Самий простий спосіб, дешевий, але ефективний. Це звичайний засіб для миття вікон. Тобто він на спиртовій, це не реклама фірми, це просто я вам говорю за самий звичайний засіб для миття вікон. Любий. Берете, наносите його на поверхню. Я вже, в мене зроблене вже, то я зараз вам не можу показати, щоб не спортити. Наносите, бризнули пару раз, берете звичайну губку для миття посуди і цією губкою хорошо витираєте, витираєте. Коротше, якби миєте, да? Помили. Потім зриваєте он до листочок, в мене паперовий рушники, коротше, примаздигоніні там. Ось. Зірвали собі і паперовим рушничком витерли, витерли, витерли насухо. Все. Потім. В мене, хто пам'ятає, я раніше користувався англійським молочком, той, що я ще в Англії купляв, там літрова пляшка була, але вона мені хватило її більше як на 2 роки. Ось, але він у мене, на жаль, закінчився. О, хіба, може, хлопців попрошу, хто їздить на Англію, щоб мені я скинув фотку, щоб купили. Такий він там 7-8 фунтів стоїть на заправках. Але дуже класне молочко, такий матовий, получається, такий би матовий відтінок панелі, не блистить так, щоб аж в очі сяє, да? Ось, але дуже має гарний вигляд. Я купив так, зараз я купив звичайний балон, оцей такий з запахом, коротше, поліроль. Потім, коли вже вимито, значить, вимита панель, висушена паперовим рушничком, берете другу губку таку вже, от бачите, це я відмивав, яка грязь на ній лишається, яка вона грязна. Ось. Берете другу вже, коротше, губку, так само нанесли поліроль. Хлопці, багато хто не любить ці поліролі, тому що панель, типа, каже, жирна, потім після цього воно якби пальцем ведеш і воно жирне. Звичайно, якщо його просто набризкати, то воно буде жирне. А якщо його нанести і потім взяти чистеньку, сухеньку другу губку і його хорошо витерти, втерти, тобто в пластик, це все остальне, воно тоді жирне, друзі, не буде.
Ви основне його оце зітрете, а то, що лишиться, воно впітається в пластик і приблизно через півгодини, через годинку воно стане матове. Ось, дивіться, нема ніякого абсолютно блиску, матовий відтінок, але чистий і дуже гарний і акуратний. Ось, дивіться. Нема такого, що воно блистить, а це все я балоном, це я все наносив тут балоном. Вот, шикарно. Шикарно, мені подобається. Я вже не один рік його так використовую. Ось такий спосіб миття пластику в салоні. І, коротше, і надалі я буду, напевно, так ним користуватися. Підкажіть, будь ласка, ваші варіанти, може, як ви справляєтеся з цим, коротше, з пластиком, з чистотою в салоні. Підкажіть, будь ласка, в коментарях ваші варіанти. Ось я спробую, а можливо і запишу в майбутньому якийсь ролик з відміткою вас, що це, тобто, була ваша порада зробити той чи інший, коротше, спосіб для миття. Ось, друзі, і все. Неділя вечір. Неділя вечір. Треба вже збиратися відпочивати. І дивіться, який пустився дождик. <laughs> Як мені погода дала, коротше, відпочити ці вихідні. Сьогодні ще зранку було чудове сонечко, десь до 2 до 3 дня. Коротше, була чудова погода, а потім так сонечко сховалось, хмарки почали збиратися. Я вже пішов до машини, бо теж треба вже поприбирати, приготуватися на наступний робочий тиждень. І якраз пустився дощик. Якраз я прийшов, <laughs> прибрав в машині, помив посуду, все поскладав. Думаю, ну все, можна трошки відпочити. І тут, коротше, дождик. Вообще, в машині хорошо, не жарко. Ну, слава Богу, то, що треба. За все, слава Богу, друзі. Може, і погримує щось там трошки. Да, так що буде новий тиждень. Знову до праці, перезагрузився трошки, набрався сил і вперед, вперед, бо треба працювати. Дякую, друзі, за вашу активність. Не знаю, загорів трохи чи не загорів, ну, коротше, тіло попікає. <laughs> Дякую за вашу активність. Бережіть себе і всього вам найкращого. До нових зустрічей. Всім пока.